Зранку 15 серпня чернігівські рятувальники знайшли тіло 20-річного юнака, що потонув 3 дні тому на Золотому березі. До пошукових робіт було залучено 13 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки, один човен та один безпілотник. Від Чернігівської обласної рятувально-водолазної служби – 3 водолази та один човен.
Вівторок о 10:30 ранку тіло було виявлено. Труднощі були в тому, що вода Десни мутна дуже, і тіло, поки воно ще не спливло, воно знаходиться досить глибоко, і його візуально неможливо знайти, тому вдалося його знайти на третій день.
Аби виявити потопельника, працівники ДСНС обстежили 13 кілометрів берегової лінії та 1500 квадратних метрів підводної акваторії Десни. Весь цей час з батьками загиблого працювали психологи. Обставини трагічного випадку та причину смерті чоловіка з'ясовують правоохоронні органи.
Хочемо наголосити, що пляжний сезон не був відкритий, тому чернігівці купаються на власний страх та ризик. Тому чернігівські рятувальники вкотре нагадують, що треба дотримуватися, суворо дотримуватися правил безпеки, відпочиваючи на водоймах. В першу чергу купатися треба лише в місцях, які спеціально для цього відведені, тобто обстежено дно та є всі дозволи для того, щоб це було місце купання. Не можна залишати без нагляду дітей. Діти повинні перебувати на водних об'єктах лише під наглядом дорослих.
Наголошують рятувальники і на тому, що не можна купатися в стані алкогольного сп'яніння, плигати з човнів, обривів, круч та бавитися на воді. До того ж, Десна має дуже швидку течію, що становить небезпеку.
Якщо ви відійдете далеко від берега, у вас може просто не вистачити сили доплисти назад. У вас можуть трапитися якісь судоми або ще щось, і в результаті ви просто не зможете потрапити назад до берега.
Як розповіла Катерина Пилипенко, в минулому році зафіксовано 26 випадків загибелі на водних об'єктах. Від початку 2023-го на водоймах потонули 48 осіб. У разі, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, телефонуйте 101.